Мої вітання, як завжди, о цій годині програма «Час» і далі про підсумки суботи. Ось що буде у цьому випуску. Жіночі втрати. Як живеться сім'ям, де загинули військовослужбовці. Публічний дебют. Зустріч голови Хустської райради з журналістами. Бібліотечна допомога. Працівники книгосховищ Мукачівщини збирали допомогу для бійців АТО. Новий садок у Веряці, новий заклад для дошкільнят. Тепло та затишно. Школа-інтернату Перехресті перейшла на альтернативне опалення. Моральна підтримка. Мукачівці з обмеженими фізичними можливостями роблять обереги для захисників. Верховний комісар ООН у справах біженців Антоніо Гутереш прогнозує зростання кількості біженців у наступному році. Про це він заявив у Женеві двадцять шостого грудня. За його словами, на сьогодні у світі понад п'ятдесят один мільйон осіб вимушених покинути свої домівки через війни. Він також наголосив, що останнім часом нові конфлікти виникають майже щороку, передусім маючи на увазі Україну. Гутереш розкритикував неспроможність світової спільноти запобігти новим конфліктам та припинити вже існуючі війни, назвавши нинішню ситуацію хаотичною. За даними ООН, у дві тисячі одинадцятому році щодня чотирнадцять тисяч осіб змушені були залишати свої домівки. До дві тисячі тринадцятого року ця кількість збільшилася до тридцяти двох тисяч осіб на день. Загалом же на кінець дві тисячі тринадцятого року у світі налічувався п'ятдесят один мільйон біженців, найбільше з часів Другої світової війни. Щодо України, то за повідомленнями УНІАН, станом на сьогодні зареєстровано понад шістсот чотирнадцять тисяч внутрішніх переселенців з території Криму та району проведення АТО. У суботу на Донбасі із полону бойовиків без процедури обміну було звільнено четверо українців, троє військовослужбовців з вісімдесятої аеромобільної бригади та одна цивільна особа. Вони майже сто двадцять днів провели у полоні, куди потрапили з Луганського аеропорту. Звільнений цивільний начальник служби безпеки одного з горлівських підприємств. Літак із звільненими прибув до Васильківського військового аеродрому. Їх зустрічав президент Петро Порошенко. З летовища усіх визволених доправили до їхніх помешкань, тож вже сьогодні вони зустрінуться зі своїми рідними та друзями. Перемовини про звільнення українських військових велися протягом тривалого часу. А хтось і не дочекався своїх. Східна війна забирає найцінніше – життя героїв. Проте вдома залишаються їхні рідні, яким потрібна увага та допомога від держави. В рамках цієї програми в гості до дружин, чоловіки яких загинули на фронті, навідався голова обласної ради. Тож далі, як живеться таким сім'ям та на яку допомогу вони можуть претендувати. Мар'яна Мартин розповість деталі.
Юлія та її донечка Лілія залишились без господаря, без чоловіка та батька. Сергій помер, захищаючи Україну на сході. Тепер його дівчатам доводиться поратися самим.
Живемо в орендованій квартирі, разом з сестрою проживаю.
Важко. Гроші поділили несправедливо. Одна третя тільки дісталась. Обіцяють, що у першому кварталі нового року мали би бути виділені кошти на закупівлю квартир. Будемо чекати.
Маленька трьохмісячна донечка Лілія батька ніколи не побачить, адже він помер, коли Юлія була на шостому місяці вагітності. Та Юля щаслива, адже в очах доньки бачить коханого Сергія.
На кого схожа дитинка? Чи схожа, нагадує вам?
На нього. Я можу показати фотографію і її, це війна нічого, ні до чого доброго не приводить. Як помирають їхні люди, так помирають наші люди. Діти залишаються сиротами.
Жінка розповіла про родинні негаразди та про інші проблеми, з якими стикається після смерті чоловіка.
Ну, я зверталася вже і в Київ, і в адміністрацію президента, і в кабінет міністрів, всюди відказ.
По житловим умовам покращення.
По житлових чекайте. Все.
А відказ по чому?
По то, що з Міністерством оборони, чому гроші так поділилися. А на квартиру казали чекати.
А у вас був брак оформлений, все.
Да.
Обласна рада дала вам кошти. Ми виділяли сто тисяч гривень, ви отримали кошти, так?
Да. Оці прийшли, да. Так.
Володимир Чубірко каже, обласна рада допоможе Юлії та її доньці. Пообіцяв разом з народними депутатами вплинути на уряд, аби дівчина і справді незабаром отримала житло.
Я не знаю, наскільки ми можемо впливати, бо ми якщо... Вона повинна отримати житло, і наші народні депутати від Закарпаття, які в Верховній Раді, і голова адміністрації, і я, ми прикладаємо максимальні зусиль, щоб у першому кварталі вони отримали, вона отримала відповідне житло, яке їй зобов'язалася дати держава Україна. Ми будемо вирішувати ці всі проблеми. Ми домовилися про систему взаємовідносин, як ми будемо контактувати. Я думаю, що ми все вирішимо. Хотілося трошки підняти їм настрій, подарити подарунки. Звичайно, всі подарунки вони замовили собі практичні, які їм потрібні для життя.
Долучились до доброї місії і місцеві підприємці.
Я думаю, що сім'ї ці, яким ми допомагаємо, вони ну, першочергово і потребуються в цій допомозі. І я думаю, що приємно цим людям, бо в нас є можливість чуть-чуть, як кажуть підприємці.
Голова обласної ради привітав з нагоди свят та вручив подарунки. В свою чергу Юля бажає всім миру.
Триматися, жити заради дітей. Все буде добре.
Замість обіцяної децентралізації уряд під виглядом реформи планує кинути місцеве самоврядування на податок з доходів фізичних осіб та перетворити місцеві ради на жебраків та прохачів коштів від Києва. Про це пише народний депутат України Віктор Балога, який направив своє звернення головам обласних рад, керівництву ОДА і кожному мерові міста обласного підпорядкування. У повідомленні йдеться, що уряд пропонує збирати двадцять п'ять відсотків надходжень від податку на доходи фізичних осіб по всій країні. Крім того, на рівні міст і районів обласного значення пропонується залишати лише шістдесят відсотків, а обласним бюджетам п'ятнадцять відсотків. Це при тому, що навіть чинний принцип розподілу цього податку не є справедливим по відношенню до місцевого самоврядування. В разі прийняття такої пропозиції місцеве самоврядування буде перебувати в стані постійного фінансового голоду. Політик зауважує, що депутати повинні протестувати проти таких урядових інновацій.
Як жити в умовах фінансового голоду та урізаного бюджету? Про це в Ужгороді обговорювали на нараді керманичі області з головами районів та міст. Фінансові питання стали чи не головними під час дискусії. Все чув Андрій Білканич, тож далі його матеріал. Державний бюджет України ще не затверджений, однак його сценарій вже відомий. І в першу чергу змінами до бюджетного кодексу, які прямо шкодять місцевим громадам. І у зв'язку з цим керівництво області зібрало нараду з голів ер де а, районних рад та міських голів щодо обговорення даної проблеми. Всі разом затвердили звернення до закарпатських депутатів Верховної Ради, голови парламенту, прем'єр-міністра, Міністерства фінансів та голови бюджетного комітету Верховної Ради з проханням не допустити внесення до бюджетного кодексу змін, які наразі пропонуються.
І ми звернулися до наших депутатів Верховної Ради. Ви ж чули сьогодні, яке було жваве обговорення, що сьогодні, ну, урізають деякі надходження до місцевих бюджетів, до Пе Де Фе О в першу чергу. Тому ми дали свої пропозиції. Голови районних рад, міські голови, селищні голови дуже активно у вихідний день, як почули, зініціювали цю, цю, цю зустріч, цю нараду, і ми отримали підтримку від наших депутатів Верховної Ради, депутати теж нас підтримали.
Пропонований проект змін до бюджетного кодексу відбере значну частину коштів від місцевих бюджетів, тим самим залишивши їх без належного фінансування. А це, як зазначає голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, не вписується в концепцію децентралізації, яка була однією з умов Майдану.
Треба довести до центральних органів влади, що задекларовані і ті речі, які ми всі підтримували спільно, і за що боровся Майдан, це децентралізація влади, сьогодні не відбувається. В бюджеті прописані інші норми. А саме конкретно це про податок з доходів фізичних осіб, які завжди надходили в місцеві бюджети, і громади могли впливати на них, відповідно знаходити нові робочі місця, створювати їх і отримувати ці податки. Але при цьому складається така ситуація, що сьогодні в бюджеті вилучають у нас двадцять п'ять відсотків цього податку, а натомість нам дають зовсім інші гроші, на які ми не можемо впливати, фіксовані суми. Це ніяк не вписується в концепцію децентралізації влади, обмежує владу на місцях.
Як зазначається у зверненні, зменшення для місцевих бюджетів нормативів відрахувань податку на доходи фізичних осіб на двадцять п'ять відсотків призведе до того, що місцеві бюджети Закарпатської області будуть позбавлені можливості виконувати свої повноваження. Загальна очікувана втрата доходу в наступному році тільки в цій частині становитиме близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Якщо центральна влада не почує органи місцевого самоврядування, наслідки, особливо для селищ та сіл, будуть невтішними.
Сама важка ситуація у нас буде в селах і селищах, де на їхньому утриманні знаходяться дитячі садочки, і соцкультпобут, бібліотеки, там інші речі, у них просто не буде на це коштів.
В цьому буде сама велика проблема, де виховуються наші маленькі діти, і тому ми вимушені були це все зробити сьогодні.
Наразі державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік парламентом ще не прийнято, а тому виправити помилки уряд ще може. Однак чи стане він прислуховуватись до потреб регіонів, дізнаємося вже зовсім скоро. У Львові знову обстріляли будинок міського голови Андрія Садового. Будинок зазнав серйозних пошкоджень, проте ніхто не постраждав. Як повідомляє видання «Західне», Садовий з родиною у цей час перебували на лижному курорті «Буковель». І що стріляли, поки не з'ясовано. Один із жителів сусідньої вулиці розповів, що чув дуже гучний вибух. В міліції припускають, що вистріл здійснили, ймовірно, з гранатомета. У будинку вибиті вікна і двері, частково пошкоджена одна стіна. Як відомо, це вже другий за півроку напад на помешкання Садового. Публічний дебют. Голова Хустської районної ради Олександр Лепчей провів свою першу прес-конференцію. На цій посаді він усього півтори місяці, проте добре обізнаний у житті району і знає його проблеми, а головне – шлях до їх вирішення. Такий висновок зробила Вікторія Василинець, тож далі їй слово.
Голова Хустської районної ради Олександр Лепчей каже, співпраця з журналістами у керівників повинна бути завжди. Насамперед іде мова про прозорість роботи влади. У ході розмови голова ради підбив підсумки виконаної роботи. Найперше, що не зміг оминути увагою, так це війну на сході країни.
Так склалося, що у нас на території Хустського району проживає сім'я, котра втратила годувальника. Це Артем Коханий, майор Збройних сил. У нас на території залишилася сім'я, це молода дружина із донечкою, котра ходить до першого класу Вишківської загальноосвітньої школи номер один. Безперечно, нами і пророблена певна робота, щоб якимось чином допомогти даній сім'ї. Зустрічались, допомагали, виділяли, виділяли певні кошти.
Крім того, іншим двом учасникам бойових дій у зоні АТО виділили земельні ділянки під будівництво на території Хустського району. Відтак Олександр Лепчей звернувся зі словами подяки до всіх тих, хто хоч якимось чином підтримав українських військових у ці непрості часи. Передусім подякував волонтерам, а також приватним підприємцям, освітянам, які теж довели, що їм не байдуже. Ішла мова й про війну за газ, яка в свою чергу дозволила перейти на альтернативні види палива. У семи навчальних закладах району встановили твердопаливні котли, а це значна економія державних коштів, а також певна незалежність від початку опалювального сезону. Під час зустрічі журналісти порушили найболючіші проблеми Хустщини – сміттєву і дорожню, а також питної води. По останній навіть розроблена спеціальна програма, проте поки вона не реалізована до кінця. Це залишається одним із пріоритетних завдань на сьогодні.
Мій принцип, якщо до чогось беремо, то має бути кінцевий результат. І я такий, ну так, як заноза можу бути в тому, що поки чогось не буде. Вважаю абсолютно доцільним не, не тільки, от, якщо про водопровід, той, що зв'язаний з Олександрівка, Стеблівка, Сокирниця, То не тільки це. Питна вода, програма «Питна вода» має працювати в кожному селі, кожен населений пункт. Адже я думаю, що ви знаєте, що кожного року у нас на двадцять-тридцять сантиметрів рівень вод, котрі є в наших джерелах, в колодязях, він падає.
У ході розмови Олександр Липчей наголосив, йдеться до децентралізації влади. Це підвищить роль селищного та сільського голови, а також депутатів у вирішенні проблем сільських громад. Говорив голова ради з журналістами на тему надання адмінпослуг. Наразі Хустський ЦНАП надає двадцять шість видів послуг, а з нового року ще поповниться кількома. Йшла мова і про садочки, зокрема їх відсутність в окремих населених пунктах, про реорганізацію системи освіти, реконструкцію окремих приміщень двох шкіл під дитсадки, будівництво міні-ГЕС у Нижньому Бистрому і туризм. У кінці зустрічі голова ради окреслив і плани на наступний рік. Перш за все, це формування бюджету.
В Одесі в ніч на суботу по вулиці Сегецькій пролунав вибух, внаслідок якого загинула одна людина. Вибух стався в районі будинку номер дев'ять близько четвертої години ночі. Попередньо встановлено, що по вулиці пересувався чоловік віком до сорока п'яти років та переносив в руках поклажу, в якій, ймовірніше за все, знаходився вибуховий пристрій, повідомили у міліції. У нього в руках і стався неконтрольований вибух, а понівечене тіло вибуховою хвилею викинуло на десяток метрів на проїжджу частину вулиці. Крім нього, ніхто не постраждав. Як повідомили місцеві ЗМІ з посиланням на очевидців події, сила вибуху істотно перевершувала аналогічні інциденти, що фіксувалися в місті раніше. Вибух було чути практично у всіх районах міста. Ще один самопідрив трапився у Херсоні. На цей раз чоловік підірвав себе у пункті обміну валют. Як повідомляє місцеве видання з посиланням на джерело в управлінні ем ве ес, у приміщенні обмінника зайшов чоловік, який мав на собі жилет з вибухівкою та підозрілий пакунок. Він пригрозив його підірвати, якщо йому не видадуть на руки гроші. Не отримавши нічого, чоловік підірвав себе. Від вибуху він загинув на місці. Решта громадян, які були в пункті обміну, не постраждали. Проте неподалік трапився ще один вибух. Є повідомлення про постраждалих та евакуйованих з квартир, що розташовані над приміщенням магазину. І це не вся інформація на сьогодні. Далі у випуску ви побачите. Новий садок у Веряці, новий заклад для дошкільнят. Тепло та затишно. Школа-інтернату Перехресті перейшла на альтернативне опалення. Моральна підтримка. Мукачівці з обмеженими фізичними можливостями роблять обереги для захисників. Білорусь слідом за Україною скасувала потяг до Криму. З двадцять сьомого грудня скасовується поїзд Мінськ-Сімферополь. Про це заявили в адміністрації Білоруської залізниці. Ці дії зроблені у зв'язку з обстановкою в Україні і згідно з телеграмою залізничної адміністрації «Укрзалізниця», уточнили у повідомленні. Вказаний поїзд проїде тільки до Гомеля з передбаченими зупинками по Білорусі. Нагадаю, що Київ днем раніше теж припинив залізничне сполучення з окупованим півостровом.
Співпраця з волонтерами триває. На цей раз гуманітарну допомогу збирали мукачівські бібліотекарі. Вони передали її місцевим активістам, які зобов'язалися зібране доправити бійцям на передову. Більше про бібліотечну допомогу розповість Артур Іванчо.
Чергова гуманітарна допомога для учасників АТО. Цього разу Мукачівська центральна районна бібліотека зібрала не тільки гроші, але й продукти харчування зі всіх бібліотек району. Перед тим, як передати гуманітарку волонтерам, до них звернулися працівники закладу зі словами подяки за їхню волонтерську діяльність.
Війну виграють волонтери, прості люди і люди-добровольці. Тому що той приклад, який дійсно вони подають, напевно, кожного заставить задуматись.
Після промови кошти передали волонтерам.
Ми передаємо нашим дівчатам, волонтерам, аби наші воїни також відчули новорічно-різдвяні свята.
Вони, в свою чергу, розповіли про деякі моменти, які відбулися протягом їхньої волонтерської діяльності. Згадали також про своїх перших підопічних.
На нас вийшли були родичі, ми дізналися про цю Красну Таловку. І це були наші перші підопічні в червні місяці, яким ми відіслали величезний вантаж, майже тонну продуктів і посуд. Казанок ми купили, дощовики, гумові чоботи.
Після слів подяки гуманітарну допомогу допомогли завантажити у автомобіль, який найближчим часом дістанеться до місця призначення.
Успішно реалізований проект. Представники вищого керівництва області відвідали Виноградівське Веряця, щоб представити новий дитячий садок, побудований за всіма сучасними стандартами. На відкритті нового соціального закладу побувала Алла Легеза, тож далі вона більше.
Нарешті дочекались, радіють і святкують сьогодні у Веряці, адже тут довгоочікуване відкриття дошкільного навчального закладу. Тож тепер малеча буде рости і навчатись у дружньому колективі під наглядом кваліфікованих вихователів.
Нам вдалося спільно докластися до цього процесу, допомогти громаді села. Ініціатор – сільська громада, найбільше коштів – сільський бюджет, п'ятсот тисяч обласний бюджет, чотириста п'ятдесят тисяч районний бюджет. Але вкупі поєднання депутатського корпусу, громада села, поєднання районної ради, обласної ради, і в даному випадку це і виконавча гілка влади, дало нам результат. Ми переступили через всі бюрократичні перепони, оформлення відповідних дозвільних документів, проходження державного казначейства, виконання необхідних робіт і дійшли до такого прекрасного, як кажуть, дня.
На відкриття садочку завітали народний депутат України Іван Балога, голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губель, обласної ради Володимир Чубірко, голова Виноградівської районної ради Олег Любімов та районної адміністрації Юдіта Петиї. На свято гості привезли безліч цінних подарунків до новорічно-різдвяних свят. У садочку їх зустрічали, як годиться, з хлібом і сіллю та святковою програмою. Після цього урочисто розрізали стрічку.
Не треба, Поки зорить чумацький шлях.
Новий садочок освятили в той же час керівництво краю та області оглянуло заклад. Тут свіжі стіни, просторі приміщення, нові меблі та іграшки і гарні вбиральні. А ще тут дуже тепло. На газі тут економити не треба. В котельні встановлені надсучасні електричні котли. Малечі садочок буде до вподоби, каже завідувач Д Н З.
Садочок буде запущений на чотири групи ясельного віку, середнього, молодшого та старшого. Садочок укомплектований повністю меблями, буде сімдесят, розрахований він на сімдесят п'ять місць, але можемо зараз розташувати вісімдесят двоє діток. І так само територія, площа приміщень дозволяє нам відкрити додаткові ще дві групи.
Колись у селі Веряці було два дошкільних навчальних заклади, згодом ні одного. Тож протягом тривалого часу відкриття нового садочку тут чекали як ніколи раніше.
Перехрестівська школа-інтернат – одна з перших в області, що перейшла на альтернативне опалення. За державні субвенції тут купили новий котел, переобладнали котельню та майже тиждень тому успішно ввели в експлуатацію. Тож тепер у закладі на теплі не економлять, аби дітям, для яких спецшкола стала другою домівкою, було комфортно. Більше про будні вихованців закладу дивіться у сюжеті.
шістнадцятирічний Андрій уже близько десяти років виховується в інтернаті. За цей час заклад став для нього рідним, а вихователі та діти, які тут виховуються, сім'єю.
Люблю малювати. У цій школі мені подобається багато чого. Вихователі, які нас виховують, вчителі, які нас багато чого вчать. Особливо я більш люблю із предметів то літературу.
Варто додати, вихованці спецшколи-інтернату потребують особливого підходу і догляду. У закладі вони займаються улюбленою справою – бісероплетінням, вишивкою, шиють речі. Тепер у спецшколі не просто швейна майстерня, а справжній музей дитячого рукоділля.
Більшість вони вишивали рушнички вишивані. Ну, ото дівчата в нас кінчали школу, і кожна дівчина собі забрала тот рушничок додому в подарок. Були рушнички в нас спеціально вишиті, що на щастя, на долю. Що як вийде заміж, щоб вона мала тот рушничок.
Швейна справа – один із напрямів до професійної підготовки. По закінченню вихованці також можуть працювати підсобними робітниками сільського господарства, адже в закладі вирощують овочі, доглядають за худобою. Це не тільки трудотерапія, а й обід на столі. До слова, харчуються діти тут п'ять разів на день. Для їх комфорту забезпечують усі умови. Задля цього часто доводиться шукати підтримки не тільки у держави.
На сьогодні через проблеми із фінансуванням ми Орієнтуємося і на своїх партнерів із-за кордону, це Угорщина, Австрія, і на благодійники, які знаходяться на території не тільки нашого району, а й області.
Діти тут ситі, одягнені і в теплі. Хоч у всіх навчальних закладах встановлені ліміти на опалення, але тут на теплі не економлять, адже нещодавно запустили нову котельню на твердому паливі.
Ми здали в експлуатацію нову котельню на альтернативному паливі, яке може споживати від кам'яного вугілля до дерев'яних відходів. Це дякуючи державній субвенції, особистій підтримці голови облдержадміністрації та голови обласної ради.
У цих дітей тут є, здавалося б, все, але найбільше їм не вистачає родинного тепла. Більшість вихованців спецшколи батьків мають, але вони із неблагополучних сімей, тому у школі не тільки навчаються, а й живуть.
Повертайтесь із зони АТО живими. Саме такі слова писали на оберегах, зробленими власноруч діти та дорослі з обмеженими фізичними можливостями, а також всі бажаючі. Акція моральної підтримки військовим проводиться вже не вперше, і кожного разу до неї долучаються все більше небайдужих. Як це вкладати душу у свої вироби, розповість Ірина Грабко.
Справжня сімейна атмосфера панувала в цей день в Мукачівському драматичному театрі. Всі бажаючі мали можливість долучитись до створення оберегів для воїнів, які зараз воюють на сході країни, і для тих, які перебувають у Мукачівському шпиталі.
Ми вирішили, кожен, хто який може, оберіг зробити. Ну, в основному у нас головним, як кажуть, одним із головних оберегів це є сердечко. Чи це буде як оберіг такий, сердечко у карманчик воїну. Аби він завжди пам'ятав, що ми поряд із ним, ми молимося серцем, віримо в нього, віримо в те, щоб, що, він, що в нас буде все добре.
Сердечка, янголи, малюнки – всі ці обереги, на думку дітей, неодмінно мають охороняти військових.
Ми малюємо солдатам малюнки, щоб вони зраділи і чим швидше повернулися додому живі.
Я малюю ангелика, щоб він оберігав завжди солдатів на війні.
Та найголовніше, кажуть організатори акції, це показати воїнам АТО, що без підтримки вони ніколи не залишаться.
І щоб вони побачили, що можна жити далі і треба, і вірити в те, в краще майбутнє. Тобто це акція підтримка.
Чим це добра акція? Тим, що, можливо, не всі можуть передати це словами, не всі можуть передати свою підтримку військовим нашим своїми матеріальними, якимись матеріальною допомогою, але це така поміч, поміч людського серця, людської душі, що своїм, своєю працею, обмеженими можливостями вони прикладаються до того, щоб передати їм особливі послання до часу Христового Різдва на передову всім нашим солдатам, у тих виглядів тих маленьких ангелочків і тих різних послань, які вони пишуть від свого серця.
Ідея саме таким чином висловити свою підтримку воїнам виникла досить давно. Акція проходить вже не вперше. Раніше робили янголів миру та відправляли на схід малюнки. Та найголовніше, каже пані Віоріка, що акція потрібна. Про це вони знають від самих солдатів.
Були відгуки і були, коли вони приїжджали, сто двадцять восьма бригада, коли приїжджали, вони показували малюнки, що от малюнки до нас дійшли, ваші і ангелики ваші, значить, до, до нас дійшли, гірлянда ангеликів.
Також жінка додає, що акція не остання. Тільки відправлять ці обереги для солдатів, відразу візьмуться за нові.
Таким був цей випуск, проте вже завтра на вас чекає підсумкова програма «Сім днів», в якій Вікторія Росул розповість про головні події року, що минає, та нагадає, яким був для України та Закарпаття дві тисячі чотирнадцятий. Надії та розчарування, Революція Гідності та Майдан стійкості, перша україно-російська, війна за незалежність та право на вибір, політика та народ, зміни в державі та громадська позиція. І на цьому у мене все. Ви дивились «Час», і я, його ведучий Юрій Павлишнець, прощаюся з вами. Бувайте!